Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі філософсько-мудрий, а ще дивакувато-фруктовий випуск програми «Маленькі дорослі».
І почнемо ми з філософського питання: як підтримати талант у дитини?
По-перше, якщо ми щось розпитуємо, спробуйте відповідати чесно і терпляче.
По-друге, не сваріть нас за безлад у кімнаті, якщо це пов'язано з творчістю і шедевр ще не закінчено.
А ще беріть нас у цікаві подорожі, купуйте нам книжки та матеріали для створення наших шедеврів.
В ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи. Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Тіна.
Софія.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке. Новини по дитячі ми традиційно присвячуємо тому, що є у повсякденному житті, але ми мало що про це знаємо. І тема сьогодні – топ смачних, але невідомих для нас фруктів.
А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі. І тема дитячої енциклопедії «Де живуть сни?». Ну і наша традиційна рубрика «Ярмарок спорту» буде присвячена рекордам. Не перемикайте!
Лізо, тобі матуся в дитинстві співала колискові?
Мені, звісно, і досі іноді співає.
Досі? І що, співає?
На пісню про те, чи вивчила я уроки, чи склала я портфель, чи не забула я спортивну форму.
А де живуть сни наших телешколяриків у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Как где во сне. Мне сны вообще не снятся.
Это потому что я, что я не сплю, а потом ты сплю, и у меня сон не прерывается. А, а когда я сплю, я, у меня сон просыпается.
Як завжди, мені не, сны, не снятся сны. Но когда мне снятся сны, то это, допустим, фантастические сны.
Можливо, мої сни е, сплять.
Поки я на час, мої сни гуляють. Що сни мої роблять, я не знаю.
Сни живуть у небі. Дома. М- мои сны живут в кровати.
В країні мрій.
Живут своей жизнью.
Коли я проснулась, ніч уходить, е, уходить кудись, я не знаю куди, на небо. І потім, е, слідущою ночі вона повертається до мене і приносить мені нові сни.
Мої? Мабуть, на небесах. Я не знаю, де вони живуть. Я коли, ну, я коли зі школи приходжу, я вже, я вже не знаю, я, при, я вже, я вже лягаю на цю кровать, я вже все, я засипаю, мені навіть нічого не сниться. Я, я так устала після цього. Організм дуже привик до цього. Я вже не знаю, чого, чого вони не приходять. Літо, літом кожен день. То я на радузі бігаю, то я з подружками на кониках катаюсь, а вже, а вже після школи нічого взагалі не сниться. Ті, а, а ті, тільки вчителі іноді, коли двойки ставлять. А так нічого не сниться.
Коли я навчаюся у школі, то всі мої хороші емоції остаються дома.
Мої сни живуть в мене в голові, тому що час, коли ці сни виходять, це ніч. Але як оце буває, ніччю я сплю після школи, телешколи <laughs> та ранку, і я їх не зовсім бачу.
У ночі.
Я вважаю, що мої сни та мої спогади знаходяться у моєму мозку та в моїх мріях.
А мої сни живуть е, у мене під подушкою.
Вдома. У голові. У думках. <laughs> На небе. С радужным зонтиком.
Ася, а ти колись їла щось екзотичне? Ну, наприклад, синій томат чи червоний огірок, зелену шовковицю чи цибулину зі смаком полуниці.
О, зелену шовковицю точно їла! І не яка це не екзотика. Просто рвали з дерев недоспілу шовковицю, таку брудну і одразу до рота, так що потім після цієї екзотики животи боліли.
Який жах! Але ж я не про це. Я про справжні екзотичні фрукти.
І саме про них у наших новинах по дитячі.
Дивимося разом.
Більшість мешканців Європи та України вже не здивуєш ананасами, бананами чи кокосами. Але більшість з нас не знайома з тими екзотичними фруктами, які не експортуються з тих країн, де вони зростають. Тож ми пропонуємо вашій увазі топ дивовижних фруктів, які зустрічаються у природі.
Пітахая. Пітахая – це надзвичайний фрукт, згадка про який вперше зустрічається у ацтеків ще у тринадцятому сторіччі. Індійці з'їдали м'якоть, а насіння залишали на юшку. Наразі пітахая вирощують в Південній Мексиці, в деяких країнах Північної та Південної Америки, у В'єтнамі та Ізраїлі. За видатну зовнішність фрукт називають драконовим або колючою грушею. Смак пітахаї трохи поступається його зовнішньому вигляду. Ні аромату, ні насиченості.
Отдает какой-то травой, отдает все равно привкус какой-то травы, просто травы. Но очень, наверное, хорошо утоляет жажду, потому что она очень сочная.
Сапота. Сапоту, іншими словами, називають чорне яблуко, чорна хурма або шоколадна хурма. Вперше дізналися про ці плоди у Південній Мексиці та Гватемалі. Зрілий фрукт має зелену шкірку і шоколадний відтінок. Головна риса сапоти, з якою пов'язана її назва, це соковита желейна м'якоть коричневого кольору. Плід сапоти достатньо солодкий, проте не ароматний. Дехто говорить, що смак сапоти схожий на шоколадний пудинг. Фрукт можна їсти сирим, а також додавати в випічку чи десерти.
Джекфрут. Джекфрут або індійське хлібне дерево. Його плоди найбільші у світі з тих, що ростуть на деревах. Іноді вага сягає тридцять чотири кілограми. Молоді плоди спочатку зелені, а потім жовтіють чи стають коричневими. Всередині джекфрут волокнистий, соковитий та солодкий. А от аромат нагадує банан з ананасом. Зрілі плоди їдять у свіжому вигляді, а ще роблять мармелад, желе. А от незрілі плоди використовують як овочі, їх варять, смажать чи тушать. Вважається, що дерево джекфрута приносить удачу, оскільки його тайська назва у перекладі означає підтримку та допомогу.
А які з цих фруктів ви вже спробували? А які вам хочеться скуштувати? А чи, можливо, краще кавун чи черешню?
Ліза, а ти встигла пройтися усіма локаціями на ярмарку?
Соня, та де там? Треба було, мабуть, прокинутися о п'ятій ранку і бути там першим, щоб усе встигнути.
А ти бачила, що деякими видами спорту займаються діти, які ще навіть не вміють розмовляти? Такі маленькі.
А ще спортом займаються у похилому віці, тому й живуть довго.
Вже другий рік ярмарок спорту стартує з видовищного параду, яким кілька тисяч учасників фестивалю сім'ї вирушають до Дубового гаю. Спортсменів видно здалеку, і не лише за формою та прапорами, а й чудовою статурою і осанкою та командним духом. Дивіться, як вони дружно тримаються разом.
Кожен спортсмен знає, будь-яке заняття обов'язково починається з розминки. На ярмарку спорту без неї теж ніяк. Керує зарядкою президент Всеукраїнської федерації СПАС Олександр Притула. До вправ, перевірених не однією сотнею козачат, із задоволенням долучаються не лише учасники ярмарку спорту, а й гості парка.
Девіз ярмарку спорту «Обери свій спорт», а головна мета – допомогти дітям та дорослим знайти собі заняття до душі. Кожен з учасників свята хоче проявити себе як набагато краще, тому готують показові виступи, щоб якнайкраще показати свій клуб.
Цього року показові виступи на килимі було розписано на чотири години. Більше шести десятків клубів та секцій виявили бажання таким чином презентувати свій вид спорту. Вибір вражаючий від мужніх єдиноборств до витонченої гімнастики.
Окрасою цьогорічного ярмарку спорту стали справжні спортивні змагання.
На фестивалі такий спосіб знайомства з видами спорту клуби спробували вперше.
В этом году были чемпионаты. Чемпионаты предусматривают собой количество людей на одного вида спорта, это порядка трёхсот, а на фестивале, который у нас был, до пятисот. Поэтому первое, что бросалось в глаза, это огромное количество участников.
У ярмарку спорту дві тисячі вісімнадцять взяла участь неймовірна кількість спортсменів – сто двадцять колективів, клубів, команд, федерацій, організацій. І це не лише представники Запоріжжя і області, а й гості з тридцяти міст України. Тож можна сказати, що ярмарок спорту вперше вийшов на міжнародний рівень.
Ви знаєте, наступного року ми вирішили змінити інфраструктуру міста Запоріжжя. Ми вирішили добудувати ще один дубовий гай, тому що цих локацій, які сьогодні в нас є на ярмарку спорту, на наступний рік, здається, буде недостатньо. Тому що ми були впевнені в тому, що прийде велика кількість людей, але що буде настільки багато людей.
Сьогодні дубовий гай перетворився на справжній стадіон під відкритим небом. По всьому парку розташовано більше тридцяти майданчиків, на яких свої види спорту продемонстрували всі колективи з області.
Найактивніші учасники відкритих тренувань, конкурсів та інтерактивних майданчиків отримали спеціальні сертифікати, які наприкінці свята можна було обміняти на спортивні подарунки від партнерів ярмарку спорту. Завдяки допомозі людей, небайдужих до спорту, спортивний інвентар отримали більше сотні найзавзятіших учасників свята.
Нам ледве вистачило цілого дня, аби обійти усі майданчики ярмарку спорту. Чесно кажучи, не знала, що в нашому місті їх так багато.
Тепер залишилось визначитися, у яку ж саме секцію піти, адже спробувати хочеться усе.
Ми вже вибрали свій спорт, а ви?
Організатори кажуть, цього року ярмарок спорту не лише вдався, а й навіть перевершив всі очікування.
Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще. А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям.